Доброго дня, я думаю, що ви мене всі знаєте. Мене звати Зоя Лідницька, я з Харкова. Вон мої шановні наставники і спонсори сидять. Я дуже рада, що вони в мене є. І Зоряночка, звичайно, теж рядом з ними. Я дуже рада, що я тут. Що хочу вам сказати, я до нового життя працювала на ринку. Вон живий свідок стоїть, <laughs> що я там працювала. Я звідтіля прийшла, в мене було куча болячок, така квіточка гарненька. І це і ноги, і голова, і грибок, і що хочете, і вени, і все вмісті взяте. Але дякуючи нашій компанії, я провела чистку не раз, не два, не три, дякуючи Ковальовій, що вона мені омегу не продала. <laughs> Тому я тут. І ось це, ви знаєте, що в мене трапилось таке горе, і дякуючи тому, що я, ну ви знаєте, що я молюсь, ви всі молитесь, коли я завжди молюсь, тепер завжди молюсь. Дякуючи нашій валер'янці, яку я за два дні з'їла сто грам, я тут стою жива перед вами, я розмовляю, я ще посміхаюсь, тому що я можу це робити, вона мені дозволяє. Тому я ще раз хочу сказати, що це наша продукція, вона чудодійна, вона має якусь магію. Коли ти п'єш валер'янку, ти знаєш, що тобі стане краще, то тобі сто процентів стане краще. А якщо людина маже крем і каже, це так, я помажу, аби тільки від мене відчепились, то не треба цього робити, не, не тратьте гроші. Якщо ви в це вірите, то вам це допоможе.